Чи подобається вам вітати людей з днем народження?
Ні.
Если честно, не очень. Ну, волнение присутствует.
Рюмка в руці, з днем народження, щоб все було хорошо і все.
Так подобається.
Ну, звісно, з днем народження, там всього самого найкращого, щастя, здоров'я.
Я просто не вмію цього робити нормально.
Да, любимо.
Тоже не очень. Именно коли тост говориш, там всі сидять і ти стоїш, наче президенту, це промову на Новий год говориш.
Я завжди своїм друзям роблю невеличкі вечірки.
Думаю, да, теж. Ну, це прикольно вітати когось.
Так, під градусом можна.
Так, дуже подобається вітати.
Засадити нормально. То хто морду нормально засадити, тоді.
Ні.
Да, тости це якось надто багато уваги.
Ну, подобається робити людей більш щасливими.
п'ятдесят на п'ятдесят. От тости так, от тости кайф, тости обожнюю.
Да, прикольно.
Мене не вітають з днем народження.
Ну, я больше предпочитаю как-то там, ну, типа, телок, тачек, там еще какая-то херня.
Я пішов сюди з днюхою, щоб хуй стояло, деньги були.
Ну да, нормально. Подружкам вот такие вот текста вот страчиваю.